Вітаю всім доброї ночі або доброго вечора, браті та сестри. Сьогодні ми поговоримо про те, я вам зачитаю вірш. Іван свідчить про небесне походження Ісуса. Євангелія від Івана, вірш 22-36. Після цього Ісус з учнями прийшов в Юдею і там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив у Еноні, що поблизу Салима, бо там було багато води. І люди приходили й хрестилися. Бо Іван ще не був укинутий до в'язниці. Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали йому: «Раві, той, хто був з тобою на тому боці Йордану, про кого ти засвідчив? Хрестить, і всі йдуть до нього». Іван у відповідь сказав: «Людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я сказав: я не Христос, а лише посланий перед Ним. Ви самі, хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи його, радіє від голосу молодого. Оце і моя радість, вона тепер сповнилася. Йому належить зростати, а мені меншати. Хто приходить згори, той над усіма. Те, що він побачив і почув, про це і свідчить. Але його свідчення ніхто не приймає. Хто ж прийняв його свідчення, той підтвердив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той творить, той говорить Божі слова, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить Сина і передав усе в його руки. Хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Ось так свідчив Іван про небесне походження Ісуса, нашого Господа, Спасителя, якому навіки слава. Амінь. Також я вам зачитаю Ісус, вірш і ще один вірш. Ісус залишає Юдею. Як тільки Ісус дізнався, що фарисеї почули, що Він збирає та хрестить більше учнів, ніж Іван, хоч сам Ісус не хрестив, а лише його учні, то Він залишив Юдею і знову пішов до Галилеї. Розмова з жінкою Самарійкою. Потрібно йому було пройти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосипові. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці, було десь близько 6-ї години, 12 година дня. Приходить жінка із Самарії по воду, каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка? Адже юдеї не спілкуються із самарійцями». Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто б той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока. Звідки маєш живу воду? Хіба ти більше за нашого батька Якова, який дав нам криницю? І сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди, поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка. Бо 5 чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, Самарійці поклонялися Богові не в Єрусалимському храмі, а в святині на горі Гарізім. А ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині. Бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос». Є єврейське слово «Машіах», помазанець Месія. У Новому Завіті найчастіше передається Христос, рідше використовується транслітерація цього слова Месіас, Месія. Коли він прийде, то сповістить нам усе, каже їй Ісус. Це я, той, хто говорить з тобою. І тоді надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляв із жінкою. Однак ніхто з них не спитав, чого хочеш, або чому розмовляєш з нею. А жінка залишила своє відро, пішла до міста і каже людям: «Ходіть і подивіться на чоловіка, який мені сказав усе, що я зробила. Чи часом він не Христос?» Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом учні просили його, кажучи: «Раві, їж». Та він сказав їм: «Я маю їсти поживу, якої ви не знаєте». Тоді учні почали перемовлятися між собою, чи не приніс хто йому їсти. Каже їм Ісус: Моя пожива чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу, тобто Отця нашого Небесного.
Ниви готові для жнив. Чи не кажете ви, що за 4 місяці настануть жнива? А я кажу вам, підійміть ваші очі і погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай, той одержить для вічного життя, щоб разом раділи ті, хто сіє, і ті, хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати там, де ви не трудилися, інші трудилися, а ви пожинаєте їхню працю. Самарійці увірували в Христа. Багато самарійців з того міста повірило в нього через слова, які засвідчила жінка. Він сказав мені все, що я зробила. Ось чому, коли прийшли до нього самарійці, то просили його, щоб він побув у них. І він пробув там 2 дні. Значно більше повірило через його слово. Жінці сказали: вже не через твоє свідчення віримо, а тому, що самі чули та знаємо, що він справжній Спаситель світу, Христос. Сама Самарійка повірила в нього, тому що він сказав їй все, що вона зробила. І самарійці також увірували в нього, в нашого Господа Ісуса Христа, тому що самі чули Його. Ось така була сьогодні тема, та й такі були вірші, браття та сестри. Слава Ісусу Христу, нашому Господу, Спасителю! Хай з вами перебуває Його благословіння, та хай Він вас оберігає. Амінь, браття та сестри.